Поспівали в Денвері і тепер більш спокійно, але е, ну, розумію, що Мемфіс програє. Е, просто ну, подивитися проти Денвера, як грає Діпой та Бейн, і бажаю Мемфісу без Моранта максимально зігратися та набрати перемог. Ну, в матчі проти Денвера, звичайно, це трошки не про це. <скринь> Навалює Мюррей, 11-4, Дейк Роуз з м'ячем. Два очки. Від Ді Роуза. 13-6, 4 хвилини ще грати. Маркус Смарт, треба кидати. Є пусті порожні місця. Oh no, it's not like Libra Raj, Raj Jackson. High but ain't no Kairo. Look like lights on me. All my niggas be all saying yeah, my brick don't bite for me. My first roll it was stolen, so I went and bought another one. Not the rose girl. I need the A P Jackson, Трібно також в нападі забивати, а не тільки діпоювати. Трьоха. Плюс 5. Та ще й нормально тримається денвер. Ага, плюс дев'ять. Ага. Побачення <тит> Ну, нічого я не очікую від Мефіса сьогодні. Просто дивлюсь, як вони е наскільки в них відносно все <тит> <тит> <по> і, у -у -у, і чекаю, що, скажу, що перемоги їм потрібні і ментально <по> та і статистично плюс 10 бейн. Тайм-аут. Реджи Джексон. Свои очки набирает. Злавы запасных. КСП. Йокич Йогіч Смарт плюс сім, друга чверть, чотири хвилини, Смарт органічно вписується в Мемфіс, як вважаєте, Бейн, штота. Що, що таке?

hundred pound yeah going down try the? with a brown hey my got drowned hey ain't my brown i a what the what the, what the... What the Плюс 6 uh. Для Денвера смарт показує. Uh, я ж кажу, що тренд сезону це трьох і підтримки. Yeah. Та ні, ну не так уж все і погано. В Мемфісу. Ну Спелікан не Зачепилися ну, проти Денвера так. Шансів малувато. Але в подальшому я вважаю, що будуть перемоги від Мемфіса. Я вірю в цю команду, симпатизую їй. Тепер коли прийде по-перше, будуть свої наробки но норобки, наробки, розробки ігрові. І здобуття. А по-друге, коли він прийде і може, ну, я так собі це бачу, але я ж не Ваджнаровський, щоб це бачити. Ну, коли він почне, мабуть. Ну, по-перше, він ще трохи сидить і думає, слухайте, ну все, може, більше я так не буду робити. Ну, звичайно, він так не думає, він може там думає, та мені взагалі. От зараз вибір, choice. І коли він прийде, команда так на нього гляне, і ну, мабуть він заграє. Нормальне, нормальненько, бо йому ж там нікому нікого, нікого нема вже на заході, крім ГСВ. Ну, і ГСВ ми пройдемо, да? і там тільки Бостон. Це його цитата. Ну а тепер подивимось, це його життя, його мільйони. Але ми любимо цю гру. І не Але, а любимо. Тому Реджі Джексон розганяє тут і Трьоха. Ні, ні, ні. В цьому матчі в Мемфіса ну, не досить багато шансів, на мою думку. І Реджі Джексон підтверджує мою думку. Плюс 10. Джексон. Дуже добре. Дуже добре. Молодець. Молодець, плюс 8. Реджі Джексон, Ага. І без фолу, але. Дерік Роуз. Другий склад грає в Денвера о, в Мемфіса. Плюс 7. Ді Роуз. хо, -хо. Намагається врятувати гру Мюррей 19. 91-87, плюс 4 Мемфіс в грі. Ще й як? Йокіч. Йокіч. А, окей. обережно. Цей хлопчина колись травмувався. Обережно, будь ласка. Плюс 2. Йокіч. Включається, коли потрібно. Плюс чотири. Дерік Роуз. Бейн. Десмонд який. Влучає. Плюс один. Це шанс. Будь ласочка. Дерік Роуз. Дероус. Дерік Роуз. Мюррей. Включається. Йокіч. Оце. Сверхзброя зброя Денвера Мюрей. Ну все. пішов режим. Режим четвертої чверті. І плюс 5 одразу. Одразу ж. Плюс 5. А от е, реально е, стра, страждає в атаці оці очки. Важкувато. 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 Мюрей. Е, Ну і плюс пять. Вирішальна. Ага. Вирішальна атака Мемфіса. Смарт. Ага. Плюс три. Плюс три. Ну, буде важко. Все рівно. Буде важко. Смарт. Плюс один. Ха, все просто. Все просто. Треба влучати. Що робити? Тільки Нідже. Ну і що ти робиш? Так навіщо, якщо вам три потрібно, хлопче? Навіщо ти хотів фол отримати? Ну навіщо? Я не розумію. Ну навіщо це було робити? Так, а тепер вже пізно. Як би там не було, перемагає Денвер. Крокуємо далі.